Драгоманова, 32. Тут знаходиться арт-ательє рівненського художника Георгія Косміаді. Навколо цієї квартири зараз крутиться чимало чуток. Створила і опікувалася нею Надія Косміаді, донька митця. А після її смерті у 2022-му заповіла приміщення Рівненському обласному краєзнавчому музею.
Відповідно до заповіту пані Косміаді квартиру, яка знаходиться по вулиці Драгоманова, 32, квартира 2, заповідала музею з власним майном і з усіма колекціями картин. Однак тоді попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс.
У квітні цьогоріч колишнє керівництво музею, не взявши приміщення на баланс, передало його в позику громадській спілці «Центр цифрової історії». Вони ж використовували його для проведення культурно-мистецьких заходів, а також, як самі кажуть, привели до ладу квартиру.
Ви бачите, в якому воно зараз нормальному стані. Ви б зайшли тут сюди 1 квітня. Пліснява, запах. Люди тут довго знаходитися не могли.
Нещодавно в одній із соцмереж почали ширитися чутки про нібито облаштування у приміщенні Косміаді приватного кабінету, чи то медичного, чи то юридичного, невідомо. Долучилася до обговорень і депутатка Рівнеради Галина Кульчинська.
Арт-галерея Косміаді – це була пам'ять про її батька. Там його картини, там його роботи, там його і її Надії Косміаді речі, які викликають просто подив. А де ця квартира? Вона не у власності обласного музею, вона не у власності, не у чиїй. Це не зовсім зрозуміло, і це не дає впевненості в тому, ось що важливо, що цей арт-простір буде таким, яким вона хотіла його бачити.
Теперішня очільниця краєзнавчого музею повідомила, що до неї із приватними пропозиціями ніхто не звертався, і всі чутки залишаються лише чутками.
Станом на сьогодні всі чутки про те, що планується зробити з даної квартири якісь аптеки, передати її в оренду під медичну, юридичну практику, є абсолютною брехнею, необґрунтованими, безпідставними.
Таку ж відповідь надали і представники громадської спілки.
Навіть якщо б до нас надійшли такі пропозиції, ми б взагалі їх не розглядали, бо в нас є статут Центру цифрової історії, і ми взяли його, і це записано в договорі, для проведення статутної діяльності.
Вже від сьогодні інвентаризаційна комісія розпочала дослідження на предмет культурних цінностей усіх експонатів. Це є початком роботи над взяттям на облік музею арт-ательє Косміаді.
Це є житлове приміщення.
Для того, щоб там були якісь колаборації, комунікації, необхідно зробити проект реконструкції та впровадити його з метою зміни, тобто цієї квартири з житлової на нежитлову, з дотриманням всіх архітектурних, будівельних, протипожежних і санітарних норм.
Наразі створена комісія буде переносити усі експонати у фонди краєзнавчого музею для дослідження. На питання, де далі буде розміщуватися арт-простір Георгія Косміаді на Драгоманова 32 чи десь в іншому місці, відповідають: спочатку потрібно, аби це житлове приміщення було реконструйоване та облаштоване відповідно до усіх норм. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.